Сьогодні на майданчику PlanetAvto був куплений автомобіль Ford Focus другого покоління. Наш продавець погодився дати нам відгук. Скажіть, е, як давно ви вже продаєте свій автомобіль?
Буквально це вирішили за три дні. Вирішив продати. Покупець одразу мій побратим знайшовся. Та й так, е, по рекомендаціям е, з- звернулися на цю автоплощадку. Ну,
І ми вже допомогли, чим змогли. Е, Скажіть, ви задоволені ціною, за яку продали машину?
так, задоволений.
Е, Як швидко ви отримали гроші після того, як переоформили авто?
Е, В процесі отримання грошей.
Е, Скажіть, у нас є можливість обміну, чому ви брали саме продаж?
Ну, що обмін не цікавий.
І наостанок, скажіть, що ви нам порекомендуєте для поліпшення сервісу?
Мене все влаштовує, дуже швидко працюєте. Все влаштовує, коротше.
Дякую вам тоді за відгук. Вітаю з продажею.
Дякую.